Лише 10 блоків унікальної марки, що випустила «Укрпошта» на замовлення Першого міського до 7-ї річниці каналу, 80 учасників, які запекло боролися, аби її отримати, та всього-навсього доба. Так проходив благодійний аукціон, що запустив наш телеканал з нагоди свого дня народження та з бажанням допомогти військовим. Містяни активно долучалися та пропонували свою ціну за марки, але лише 10 щасливчиків змогли перемогти.
Доброго дня, Софія! Я вітаю вас з тим, що ви стали однією з переможців нашого благодійного аукціону. І щиро дякую від імені усього нашого телеканалу за те, що ви долучилися до допомоги ЗСУ. Вітаю вас!
Дякую.
В захваті від дизайну марки 15-річна Софія, дівчина-художниця, тож знає толк в дійсно гарних зображеннях. Полюбляє колекціонувати марки та має вже кілька із воєнної серії від «Укрпошти». А от за марку від Першого міського трохи довелося поборотися. Від початкової ціни в 300 гривень дівчина постійно піднімала ставку та дійшла до 1400 гривень.
Я стежила за вашою сторінкою, тому що новини, війна і так далі. І побачила цей аукціон, і так як я люблю такі марки, прийняла участь. Хочу, коли закінчиться війна, моїй бабусі з Миколаївської області надіслати лист, що в нас все добре, з такою поштовою маркою.
Торгувалися за марку навіть цілими колективами. Так, аби викупити її, учасники Центру творчості людей з інвалідністю всі разом збирали кошти, хто скільки міг. Тож зробили ставку в 1750 гривень. Директорка центру каже, слідкують постійно за Першим міським, тому і вирішили взяти участь.
Громадская организация «Разом» насчитывает более 500 человек. Поделить невозможно. Ну, просто невозможно. Поэтому я сделаю, наверное, мудро. Я просто эту марку, <laughs> знаете, смотрю, слезы на глазах от удовольствия, от умиления. Я ее просто возьму в рамочку, повешу.
Не залишилися осторонь і криворіжці, які з Першим міським неначе рідні. Анастасія Марчук, ведуча програми «Швидка психологічна допомога», із 7 років існування каналу з ним вже ось 6. На аукціоні одразу ж запропонувала за марку 1000 гривень. Далі за перебігом не слідкувала, тож повідомлення про перемогу було приємною несподіванкою. Каже, збереже марку, аби через багато років показувати онукам та розповідати про сьогоднішні події.
Я думаю, що немає кращої можливості сказати ділом дякую ЗСУ, аніж донат. Тому я думаю, що для каналу це можливість стати учасником нашої перемоги, а для кожного з нас це можливість доєднатися до такої нашої спільної мети.
Допомогти армії вирішила і молодша сестра головної редакторки Першого міського Ганни Штонди. Дівчинка без сумнівів віддала всі свої заощадження, а це 1700 гривень, які збирала собі на день народження. Зізнається, для нашої перемоги їй не шкода ніяких коштів.
У мене були свої кишенькові гроші. Та коли я дізналася, що Перший міський зробив аукціон, то я запропонувала своїм батькам взяти участь в ньому. Тато та мама згодились зі мною. Тепер в мене є ексклюзивна марка.
Найбільша ставка, яку запропонували за марку – 6049 гривень від криворізьких дітлахів, які організували блокпост та збирали кошти для ЗСУ. Про їхню ініціативу ми якраз розповідали в одному із наших сюжетів. Малеча прийняла рішення передати гроші для військових саме в такий оригінальний спосіб.
Влітку з друзями зробили блокпост, щоб ми зібрали гроші для нашої армії.
На блокпосту ми зупиняли машини, і водії нам говорили паролі.
Ці паролі звучали так: смерть москалям, слава Україні, слава ЗСУ, паляниця і слава нації.
На блокпосту нам вдалося зібрати більше 6 тисяч гривень, і на ці гроші ми викупили марки з Першого міського.
Загалом за одну добу аукціону вдалося зібрати 22 тисячі 48 гривень. Ці кошти перший міський разом з учасниками аукціону вже переказав громадській організації «Набат Кривбас», а ті вже в свою чергу використають їх, аби допомогти військовим. Ось так разом ми наближаємо перемогу. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Андрій Яковлів, Перший міський.